Чи знали військові про те, що їх завдання було втриматись місяць? Я переконаний, вище військове керівництво це знало. І вони розуміли, що треба ключове завдання, яке вони виконують зараз. Навряд чи це знали, наприклад, солдати. Я переконаний, більшість їх навіть не підозрювала, чому їм віддають наказ стріляти. Хоча ми ж чудово розуміли, шістдесят відсотків тих, хто служить на сьогоднішній день до цього часу в цих військових підрозділах на території Криму, це є місцеві, які мають в заручниках своїх дружин, дітей, які не можуть вийти за межі сьогодні військових містечок або військ-, навіть тих містечок, де проживають вони. Саме тому цей психологічний стан є страшний цих людей, які розуміють, що не дай Боже, зараз щось станеться, заручники є їх діти і їх сім'ї. Саме тому от весь цей комплекс нам на-, треба терміново вирішувати, але треба починати завжди з себе. Якщо є в парламенті більшість, яка терміново готова, а, змінити військову доктрину, ввести економічні санкції стосовно агресора, в тому числі і банківські санкції. Якщо ми готові на сьогоднішній день заарештувати всі рахунки тих, хто сьогодні переховується за межами України, а ми почали це робити, але це, бачите, в рамках розслідувань, які дуже довгий етап, треба рішення парламенту, яке раз і назавжди вирішить це питання. Тоді я бачу, що далі ми можемо рухатись по цьому напрямку. І те, що сьогодні сталося, ніби це там невидатна подія, але я вважаю, вона видатна. Це зміна керівництва Міністерства оборони. Подякували Тенюху, який виконав цей, ви знаєте, це морально для військового було найважче. Він розумів, агресор у наших воріт, а він не може прямо віддати наказ стріляти, поки не були прямі команди в зв'язку з першими жертвами, першими вбитими.